Понад вісімдесят відсотків інфекційних захворювань передаються через брудні руки, серед основних – кишкові інфекції, гепатит А та паразитарні захворювання. Запобігти зараженню хвороботворними бактеріями та вірусами може звичайна гігієна рук.
У Буковинському клінічному онкологічному центрі вперше провели інформаційний захід з гігієни рук. Його організував Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Захід організували для медичного персоналу, який відповідає за гігієну рук, щоб запобігти передаванню інфекційних хвороб при наданні медичної допомоги.
Для того, щоб координатори співпрацювали між собою, переймали досвід одне від одного, щоб ми, ми проходимось по всім моментам наказу, які ми потрібні дотримуватися. І для того, щоб правильно та якісно впроваджувати гігієну рук в закладах охорони здоров'я, для того, щоб це було ефективно, для того, щоб зберегти здоров'я медичних працівників та пацієнтів.
Такі заходи планують проводити що три місяці.
Гігієна рук є дуже важливим компонентом в системі інфекційного контролю, оскільки сімдесят відсотків інфікування під час надання медичної допомоги можна запобігти шляхом дотримання гігієни рук.
Через брудні руки медичний працівник може не тільки перенести інфекцію пацієнтам, а й заразити себе.
Чисті руки – це невід'ємна частина в наданні стаціонарної допомоги пацієнтам. Підготувати ініціативи з покращення гігієни рук у закладі, визначити зацікавлені сторони та заручитися їх підтримкою – це є основне для координаторів з гігієни рук.
До заходу долучилось двадцять сім координаторів з гігієни рук зі всіх закладів охорони здоров'я Чернівецької області.
Я для себе зробила висновки, як краще вдосконалити нам знання із практики гігієни миття рук, щоб сказати своїм медичним працівникам, колегам.
Для того, щоб захистити себе і наших пацієнтів, тому що це наше здоров'я, це наш захист, це здоров'я наших пацієнтів. Ми детальніше навчилися обробляти руки, слідкуємо за цим, детально розказувати нашим працівникам про гігієну обробки рук, про хірургічну обробку рук.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.